Усім привіт, друзі! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай на п'ятнадцять тисяч гривень. Слот для сьогоднішнього бонус баю я обрав в реліз The Kraken два. Бонус бай у нас буде на п'ятнадцять тисяч гривень, як завжди. Почнемо з бонуски за дві тисячі гривень, з легесенькою. Далі вже будемо піднімати ставки, робити висновки, як взагалі сьогодні грається слот, намагатися занести і все-все таке. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, давайте візьмемо першу бонуску в Кракені за дві тисячі гривень, стандартну. Спробуємо взагалі подивимося, який ікс у нас буде, скільки спінів. Я не буду поки що приймати, може там колись десь далі ми будемо брати оці, які дають з самого початку, але поки що будемо а, самі видаляти ці скриньки та обирати ту, яка буде нам а, більше всього подобатись. Давайте почнемо з цієї. шість один, досить таки непогано. вісім один теж, в принципі, доволі, доволі, доволі гарно поки що йдемо. А от зараз було погано. Зараз було погано. дванадцять два, воно завжди буде нам пропонувати дванадцять два. Е, ну, я не знаю, там, типу, є, є ще два аути на те, щоб е, забрати трохи більше, ніж дванадцять два, тому ми поки що відмовимось, будемо, будемо далі ще видаляти. В принципі, в принципі, десять шість також мені підходить. Навіть, навіть вісім шість це буде досить непоганий варіант, мені здається, навіть краще, ніж дванадцять два. Тому в цілому вісім шість навіть може, може трохи краще буде, ніж дванадцять два, тому будемо, будемо пробувати виходити на це. дванадцять два, ну я не знаю, я не знаю. Мені здається, що тут шанси десь шістдесят на сорок, що ми візьмемо щось більш краще, ніж дванадцять два, тому будемо далі видаляти. Оце може? Ай-яй-яй, ну оце було, це було погано. Ну таке собі. дванадцять два ні, і нам, типу, треба видалити два, п'ять один, вісім чотири, і тоді в нас, в принципі, будуть непогані результати. Ну давайте, давайте спробуємо. Оце я хочу видалити, оце я хочу видалити. І оце я хочу видалити. Зараз або десять шість, або п'ять один. Е, відмовимось. десять шість, будь ласка. Щось сьогодні, друзі, нам не щастить. Поки що з першої бонуски не завозить, але подивимось, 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 може буде надалі, надалі трохи веселіше. Може там візьмемо якогось короля Кракена. сорок дві гривні. Швидесенько досить ця бонуска пройшла. А, давайте, може, спробуємо наступну бонуску взяти якусь...
Давайте отаку, але за дві тисячі гривень, але короля. Короля візьмемо. Знову ж таки відмовляємось. Хто не знає, в чому прикол цих королів, кракенів, тут, типу, максимально, якщо три скатери падає, то тут п'ятнадцять та чотири ікс. А якщо король кракен, то тут двадцять спінів і аж десять ікс максимальний. Це, якщо випаде, то буде, як ви розумієте, досить таки потужно, буде занос сто відсотків. Тому е, будемо полювати саме на цей множник, саме на цю кількість обертів. Подивимось, чи вдасться нам забрати. От двадцять шість оце було... О, п'ятнадцять чотири, слухайте, ну, чесно кажучи, чесно кажучи. Хоча, ні, все ж таки дві тисячі гривень ми витратили, і якщо є шанс забрати п'ятнадцять десять або двадцять вісім або двадцять десять, це було б набагато-набагато краще, тому все ж таки ризикнемо, я вважаю, хто не ризикує, той, той не забирає шість та два, тому, тому, друзі, будемо намагатись, будемо намагатись далі. Ну, непогано, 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 п'ятнадцять і чотири знову. А, будемо далі, будемо далі, я гадаю, тому що нам вдалося наразі за цю спробу видалити якомога більше з цієї, а, половини. Тому, тому, тому. І оцю давай. Давай оцю. Та ну де. Все, добре. От, от тепер, от тепер, я гадаю, можна брати. Хоча дванадцять та шість або двадцять і десять. Ну це прям дуже має пощастити, прям дуже має пощастити. Та ні, давай, давай все ж таки будемо, будемо до кінця йти. <laughs> Мабуть, даремно, даремно ми це зробили. Хоча, друзі, хоча, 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 хто б сумнівався, хто б сумнівався. Зараз беремо або вісім і один, або двадцять і десять. Дуже сильно я б хотів, щоб ви мені зараз допомогли визначитись із цим. Але, мабуть, зараз я буду це робити сам. Якщо минулий раз ми відмовились і нам, типу, випало не той варіант, який нам треба, то зараз, якщо ми приймемо, то буде все добре. Правильно? двадцять та десять. Та що ж ти будеш робити? Ну, я не знаю. Ну, що це? Ну, це прикол якийсь. Чого так? Чого так? Це просто, ну, я не знаю, просто крінжа якась. Ми просто за крок були до того, щоб відкрити просто найкрутішу бонуску в грі. Проте, проте, трохи нам не пощастило, друзі, вже дві бонуски поспіль ми просто замазуємо. Щось в мене зараз е, отаке бажання. Давайте візьмемо отаку, отаку. І просто зараз, типу, хай, хай буде, що буде. Прийняти. Скільки? Скільки ти мені даш? десять чотири. Помийка, помийка взагалі. Ну, проте на бонуску витратили лише тисячу гривень, тому можна, я гадаю, можна, я гадаю, і подивитись, що тут буде, в принципі, чого б, чого би ні.
Може, щось і випаде. П'ятий ікс тим часом приходить. Добре. Добре, добре, добре. Проте щось, чесно кажучи, в окуп я не вірю. Кракен Він вісімдесят чотири гривні. Так, так, це, це про мене. Це про мене сто відсотків. Кракен Він шістдесят дві гривні. Ага, ага, ага. Десь туди, <laughs> десь туди, друзі. Так, двісті шістдесят одну гривню ми забираємо, не цікаво взагалі. Я не знаю, давайте тоді спробуємо, е, спробуємо за дві п'ятсот, але звичайно. О, це непогано. Це, до речі, непогано. чотири скатери нам випало, і тепер максимально ми можемо отримати двадцять обертів з шостим іксом. Ми, звісно, відмовляємось і будемо видаляти самі. І подивимось, що з цього вийде. <laughs> Та ну, та ну що ти робиш? З першого ж, з першого ж видалення ми забираємо двадцять та шість. вісім шість воно нам пропонує. Ні, тому що є варіанти набагато-набагато кращі, які б я все ж таки хотів би, хотів би забрати. Так, що ти зараз будеш пропонувати? десять та чотири. Це, в принципі, в принципі, набагато цікавіше, проте є варіант забрати дванадцять чотири, п'ятнадцять десять, тому ми відмовляємось. Тому ми відмовляємось і будемо йти далі. шість та десять він нам зараз пропонує, проте, друзі, як ви можете бачити, нам зараз залишилось видалити лише вісім та чотири оці, і в нас буде, ну, типу, тут кожен з варіантів буде досить таки непоганий, проте є шанс п'ятнадцять десять отримати, а це буде, ну, просто щось неймовірне, тому ми все ж таки відмовляємося і будемо намагатися видалити оцю вісім та чотири. Я не знаю, де вона може бути, проте давайте видалимо оцю скриню, на жаль, ні, може оцю теж ні. О, нарешті, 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 все ж таки ми її видалили. Зараз будемо або дванадцять та два, або дванадцять та чотири мати. В принципі, не те, щоб тут якась супервелика різниця, тому ми приймаємо і сподіваємося, що це чотири. На жаль, ні. Щось ми з трьох оцих гемблів жодного разу не вгадали. Я не знаю, може це я такий е, невезучий, може це просто гра мені якось підкручує, але маємо, що маємо, друзі, і поки що ця бонуска взагалі ніяк не грає, і поки що зовсім себе Кракен ніяк не показує, проте може щось надалі в нас і вийде. вісім тисяч гривень залишається в нас на рахунку. Е, будемо намагатися якось вирулити цю ситуацію. Я хз, я хз, друзі, чесно кажучи, поки що, поки що йдемо так собі взагалі, взагалі. Так, нумо, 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 що там останній оберт. Вілди взагалі стають там десь в самому кінці, що до них не дотягнутися. Не знаю навіть, як на це реагувати, друзі. Давайте візьмемо знову якусь а, трохи дешевшу, але кракена за дві тисячі гривень. І подивимось, і подивимось, як нам взагалі пощастить чи не пощастить. Будемо видаляти, звісно ж, звісно ж, сто відсотків.
Так, що в нас? Поки що йдемо непогано, десять та вісім ми видалили. Поки що всі гарні а, оці варіанти у нас залишаються. І будемо сподіватися, що надалі так і буде. Скільки ти мені запропонуєш? п'ятнадцять та чотири. Друзі, от я думаю, п'ятнадцять та чотири взяти, ну і в принципі, в принципі, це буде, ну, вже досить таки непогані шанси на занос. Але можна знову відмовитись, знову ризикнути. Давайте все ж таки так і зробимо. Я не знаю, ну, не знаю, щось в мене не лежить душа до того, щоб брати оці п'ятнадцять та чотири, які вони нам пропонують, коли є можливість забрати щось краще. Проте, друзі, як ви бачите, все, п'ятнадцять і чотири, давай, по руках, друже, по-, понавидаляли ми найкращі, можна сказати, варіанти, які тільки в нас були, тому беремо вже ці п'ятнадцять та чотири і сподіваємось, що щось нам гарне та й випаде. Будь ласочка, де вілди, ріднесенький, агов? Та ну давай вже, а? Ну куди? Ну куди? Ну, вісім обертів залишилось, взагалі нуль відіграли. Давай, ну хоча б один вілд є, хоча б один, може ще давай. Давай, давай, ну швидше, будь ласка, ну що ж таке, ти хоча б одну бонуску мені окупиш сьогодні чи ні? Хоча б окуп, я вже, я вже про занос навіть і забув думати. Давай окуп, давай окуп і буде все гарно. Проте, як ви бачите, що цього разу, мабуть, не вдасться нам окупитись, там два оберти залишається, лише два вілди в нас на барабані. Та й хоча б який кракен він тут не був, це лише двісті гривень, тому будемо вже, мабуть, друзі, переходити до наступної бонуски та дивитись, що нам випаде там. чотириста гривень не цікавить, на жаль, не цікавить. Я не знаю, давайте зараз візьмемо знову якусь, якусь дешевезну, там десь щось, е, ні, ще дешевше. От за півтори, за півтори візьмемо і хай воно буде. Зараз візьмемо оте, що він нам пропонує прийняти. Скільки? п'ятнадцять та чотири знову, знову п'ятнадцять та чотири. Типу, не найгірший варіант, але, як ви бачите, п'ятнадцять та чотири щось не дуже грає. Ну, проте подивимось, може нам зараз пощастить. Я не знаю, не знаю, не знаю. Нумо. Так. Давай. Давай, давай ще. Та ну ні, ну що, щось, щось взагалі, я не знаю. Шість обертів залишається, проте вже третій вілд під'їхав. Може, якщо ще кілька докине на хвилиночку, скільки це? Дедлі? Мало, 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 мало. Хоча за скільки ми бонус брали? За півтори? За півтори, якщо, то може, може не так і погано, може ще воно щось і окупиться. Давай далі, давай далі, давай далі, ріднесенькі, що там? Чого немає більше вілдів, я не розумію. Де вони, де вони всі подівались?
Це останній був? Ні? Оце останній. Оце останній. Ну, таке, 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 таке. Тисячу гривень лише ми забираємо з цієї бонуски. п'ятнадцять обертів було, звісно, звісно. Е, виглядає наче непогано, проте... Хз, хз, я хотів би, мабуть, щось інше. За дві п'ятсот стандартні, дай чотири. чотири на базу. Треба зараз, друзі, дуже бути обережним. Я хочу щось, от, п'ятнадцять і чотири і вище. Нижче не хочу. Ну, хоча б дванадцять та шість, це було б непогано. Проте давайте подивимось, чи вдасться нам це, чи вдасться нам забрати якусь нормальну комбінацію. Вже це не максимально буде. На жаль, на жаль, десять та чотири ні, ми відмовляємось сто відсотків від цього. Це не те, що нам треба. п'ятнадцять та десять теж, на жаль, повз нас проходять. Як і дванадцять та шість. Що ти мені запропонуєш? дванадцять та два. дванадцять та два ми не занесемо. сто відсотків не занесемо. Ну тут неможливо занести, якщо дванадцять два. дванадцять і чотири розраховувати, або, ну я не знаю, будемо гемблити, будемо гемблити знову. Це на десять шість. Та, ну що... Ну, це крінж, друзі, я не знаю. Скільки? вісім та чотири, вісім та два ти мені пропонуєш додому. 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 До... О, господи, прости, що таке? вісім та чотири це найкращий варіант, який в нас буде. І він навіть не прокнув. А, він прокнув. Ну давай, давай, вісім та чотири. Шанси отакі. Шанси, шансів майже немає. Майже немає тих шансів, проте вони все ще є. <laughs> І як би це тупо не звучало, шансів немає, проте вони є. дві п'ятсот коштувала бонуска, друзі, я вам нагадаю. По обертах що в нас? Три оберти ще залишається, шанси є. Шанси є. Монстр з півтори тисячі гривень, а де воно так зіграло? Я і не помітив, друзі. Може, може все ж таки так, окуп на базу, окуп на базу, та зіграй. Останній буде чи ні? Буде останній оберт? Буде, буде. Стань нормально, я тебе прошу. Помийка. Просто помийка, три триста. Могло зіграти набагато краще, проте ми окупились, трохи занесли, три триста. Все ж таки непогано, я вважаю. А... Та ну, що в нас? Що в нас там взагалі по сім чотириста? На сім п'ятсот нам не вистачає бонуску, так, взяти за шість. А може ми зараз купимо, знаєте що? Може ми зараз з вами візьмемо якогось короля Кракена? За сім п'ятсот не вистачає. Що ж ти будеш робити? Що ж ти будеш робити? Може ми отак от просто на спінах трохи підіймемо і буде у нас на сім п'ятсот чи ні? Ой-ой-ой, та ну як гарно воно виглядало, але все ж таки, друзі, лінія непогана, проте на сім п'ятсот нам вистачає, це оця. Ми беремо, друзі, All-in, найдорожча бонуска, це за сім п'ятсот Кракен бонус, максимальний просто може бути профіт з цієї бонуски, якщо нам випаде якась гарна кількість обертів. Друзі, обов'язково поставте лайк під цей відос, напишіть коментар, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Друзі, момент X цього відосу настав. Найдорожча бонуска за сім п'ятсот, All-in, на останні гроші ми її купили.
Кракен король, і зараз будемо, будемо просто намагатись вибити двадцять десять. Я дуже сильно сподіваюсь, у нас була вже, у нас був вже шанс спіймати таку комбінацію, проте трошечки, трошечки за крок ми зупинились до цієї комбінації, будемо намагатись це зробити саме зараз. Нумо, нумо, давайте, давайте подивимось, чи вдасться це нам, чи ні. Що ти мені пропонуєш? п'ятнадцять і чотири, очевидно, ми це не беремо. Ми це не беремо, будемо далі гемблити. двадцять та десять вже в нас, на жаль, не вийде. Може, може пощастить. Так, що зараз? п'ятнадцять і чотири знову. Ну, двадцять та шість або двадцять і вісім було б дуже-дуже круто піймати, проте... Не знаю, все ж таки ми тут зібрались для того, щоб найбільші виграші, виграші подивитись, тому... Що зараз? п'ятнадцять і чотири, все ж таки п'ятнадцять і чотири, друзі, ну п'ятнадцять і чотири це не найгірший варіант. Типу, ми можемо, звісно, отримати там двадцять та вісім, проте шанс на це, ну, мізерний. Просто тому я гадаю, що зараз буде просто найкращим варіантом взяти ці п'ятнадцять та чотири і все ж таки спробувати щось з них занести. Я не буду ризикувати на дванадцять та вісім йти, тому що жоден з цих варіантів, який нам може випасти, окрім двадцять та вісім, він, ну, просто, просто нулячий якийсь, і він набагато гірший, ніж п'я-, ніж п'ятнадцять та чотири. Тому зараз беремо ці п'ятнадцять та чотири і будемо вже намагатись, намагатись тут щось занести. Я сподіваюся, що нам це вийде, що ми вийдемо хоча б в окуп хоча б цієї бонуски, вже я не кажу про окуп цього бонус-баю, бо це взагалі щось неймовірне. І де взагалі вілди? Вілди сьогодні будуть? Що це таке? Ну, ну це прикол. Це крінжа якась, друзі, я не знаю. Я не знаю вже, як на це реагувати. Просто пів бонуски немає вз-, взагалі нічого. Тупо порожній екран. Крінж. Крінж цілковитий. Давай далі. Давай, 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 давай. Додому. Додому. шістсот гривень. Не знаю, я там кілька обертів взагалі залишилось, три вілда лише, шансів просто мізер, шансів майже немає. Останній оберт ти мені даш? Не дасть, не дасть він мені останній оберт. Я не знаю, давайте просто відкрутимо, відкрутимо це з надією там на якусь бонуску. Ай-яй-яй, ну, близенько, близенько, близенько. Давай по двісті. Та де? О, непоганий, непоганий спінчик, непоганий спінчик. Вийшов по двісті п'ятдесят, давай. Давай по двісті п'ятдесят, давай отак от бахнемо, чого ні. Чого б ні. Ай-яй-яй.
Ну, близько, близько, друзі, досить близенько, досить близенько. Давай, чотири. Та де, ну, не вистачило, ви бачили, не вистачило лише одного, одного вілда. І на цьому, мабуть, друзі, завершується наш бонус бай. Так і є, на жаль, не вийшло в нас окупитись. Знову черговий all-in, знову в чергове я замазуюсь, проте дуже сильно сподіваюся, що наступного разу пощастить більше, друзі. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.